Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – водорості та спорові рослини. Хто у воді, а хто на суходолі. Усі рослини поділяються на таломних та спорових рослин. Їх тіло не побудоване з тканин та не має органів. А також виділяють вищі рослини, тіло яких побудоване з тканин і має органи. До таломних рослин належать водорості. Їх тіло не має тканин і органів, і його називають сланню або таломом. Звідси й походить назва таломні рослини. У свою чергу, вищі рослини, в залежності від розмноження і поширення, поділяють на спорові та насінні рослини. До спорових належать мохи, плауни, хвощі та папороті. Спорові рослини формують спори, тобто клітини чи кілька клітин, які захищені оболонками, з яких за сприятливих умов утворюється нова рослина. До насінних рослин належать голонасінні та покритонасінні. Насінні рослини поширюються насінинами. Почнемо із водоростей. Зазвичай у водоростей тіло не має тканин, кореня, пагона, тому його називають слань або талом. Також в них тіло може складатися з однієї чи багатьох клітин. Забарвлення в різних водоростей може бути зеленим, червоним, завдяки спеціальним речовинам. Зазвичай основними особливостями життя водоростей є те, що у водоймах вони можуть вільно плавати або бути прикріпленими до дна чи підводних предметів, у ґрунті, на корі дерев чи скелях. У них відбувається фотосинтез. Розмножуються вони поділом тіла на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Зазвичай водорості є їжею для тварин водойм та людини. Утворюють кисень під час фотосинтезу, яким дихають організми. Водорості очищують водойми. З них отримують речовини, наприклад, йод. Добувають речовину агар-агар, яку використовують для вирощування мікроорганізмів, а також у кулінарії. Разом із ціанобактеріями можуть спричиняти цвітіння водойм. Наступною групою організмів є мохи. У деяких мохів тіло має найпростішу будову слань, тобто немає таких органів, як стебло, листки, корінь. В інших є стебло, дрібні листки, довгі волоски, які виконують функції коренів, це ризоїди. Для розмноження утворюють ніжку з коробочкою, в якій утворюються спори. Зазвичай живуть у зволожених місцях на суходолі, найчастіше Найчастіше у водоймах. Фотосинтезують, розмножуються поділом тіла на частини або за допомогою спор або статевих клітин. Зазвичай мохи одні з першими оселяються там, де немає інших рослин, поступово утворюючи ґрунт. Вони вбирають в себе воду, сприяють утворенню боліт. Сфагнуми утворюють торф, який використовують люди. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини, а також їх використовують для озеленення акваріумів. Наступна група – це плауни. Це зазвичай трав'янисті рослини. У них наявні корені, стебло, яке росте вгору або стелиться по землі, дрібні листки. Для розмноження утворюють колоски, на яких формуються спори. Живуть зазвичай в зволожених місцях на суходолі, найчастіше в лісах, деякі недалеко від берегів озер. Фотосинтезують. Розмножуються поділом пагону на частини або спорами, або статевими клітинами. Значення їхнє різноманітне. Серед них є отруйні види. З давніх вимерлих плаунів утворилося кам'яне вугілля, яке використовують здебільшого як паливо. Деякі плауни є лікарськими рослинами. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини. Вирощують їх часто як декоративні рослини. Використовують для забарвлення вовни у коричневий колір. Плауни, які живуть у воді, використовують для озеленення акваріумів. Наступна група – це хвощі. Це зазвичай трав'янисті рослини, які мають корені, підземний пагін, так зване кореневище. Пагін над землею навесні проростає бурого кольору, утворює спори і відмирає, а влітку росте зелений. Листки дуже дрібні, тому фотосинтезують стебла. Для розмноження утворюють колоски, з яких формуються спори. Живуть у зволожених місцях на суходолі та берегах водойм. У них відбувається фотосинтез, розмножуються поділом кореневища на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Зазвичай тварини їх не їдять через отруйні речовини і тверді стебла. З давніх вимерлих хвощів утворилось кам'яне вугілля. Деякі хвощі є лікарськими рослинами. Їстивним є молоді літні пагони і бульбочки на кореневищах, які містяться крохмаль, як і бульби картоплі. Через тверді стебла можна використовувати для чищення, шліфування металу, кухонного посуду. Використовують для забарвлення тканин, вовни у сіро-жовтий колір. І є бур'янами, яких не просто позбутись.
Наступна група – це папороті. Це трав'янисті рослини, але є й серед них деревоподібні, які є мешканцями тропіків. Мають корені, підземне стебло кореневище, листки, які мають назву вайї. Спори утворюють в спеціальних утворах та листках. Поширені на суходолі, наприклад, у лісах, а деякі у водоймах. У них відбувається фотосинтез. Розмножуються поділом кореневища на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. З давніх вимерлих папоротей утворилось кам'яне вугілля. Деякі папороті є лікарськими рослинами. Їх вирощують як декоративні рослини. Деякі водні папороті вирощують як зелене добриво на полях з рисом. Серед папоротей є отруйні.